У глибокому ставочку на краю села жила тихо у куточку жабка чимала. Захотілось їй дружити з кимось не таким, бо всі жабки голосисті, голова болить. Пані Щука віп-персона серед всіх ставку. Буду з нею я щоденно ловити плотву. Ну, а щука теж не промах жабці піддалась, наловила аж досхочу масу дрібняка. Комарі вже не мій рівень, у мене рибні дні, вихвалялася дурепа жаб'ячі рідні. Дні настали, наче свята, не потрібно більш і про їжу турбуватись. Щука все рішить. Щука знає своє діло, кормить на обід. А коли вже відкормила, з'їла на обід, помилявся той, хто думав, що прилаштувався. Не буває безкоштовно, плотва кожен раз.
Ох.